МінКульт це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Добрий вечір. В ефірі МінКульт, і сьогодні наш гість – геніальний український композитор, лауреат Шевченківської премії, народний артист України, Герой України Мирослав Михайлович Скорик. Добрий вечір, пане Мирославе.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Мирослав Скорик – композитор і музикознавець, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, Герой України, член-кореспондент Академії мистецтв України, професор Національної музичної академії України імені Чайковського, художній керівник Національної опери та фестивалю «Київ Мюзік Фест». Тривалий час композитор працював у США та Австралії. Мирослав Скорик є автором музики до фільму «Тіні забутих предків», а також всесвітньо відомої мелодії «Ля мінор», яку написав для кінострічки «Високий перевал».
От ми відзначали 50 років «Тіні забутих предків».
Так.
Фільм страшенно відомий по всьому світу і в нашій країні. Думаю, що кожен знає, що музика саме Мирослава Скорика. Я був ще зовсім молодшого віку, коли «Високий перевал» вийшов. І я пам'ятаю, наскільки вразила мене там музика. І фільм сам вразив, і гра Костя Степанкова, і всіх-всіх. От. Думаю, менше вже знають, що там також музика Мирослава Скорика. Ну і ще дуже багато можна театральних речей сказати, до яких ваша музика. Мойсей, як така фундаментальна річ. Що вам давалося найскладніше? От. Бо це такі трохи різнопланові були музичні жанри. Що найскладніше було?
Бачите, музика, вона добре є, власне, де є сюжет драматичний, навіть трагічний. І тоді вона ділає, тому що, бачите, і різні опери, і симфонічні твори, вони, сюжет має, власне, саме такий. І в тих, як ви сказали, власне, творах, там є такий сюжет, що вимагав такої праці, яка би відповідала сюжету, і щоб вона передавала ці часом страшні колізії, які є, власне, в тих творах, ну, які є в житті. І, власне, я думаю, це для музики дуже є корисно, коли, власне, працюєш над тим, щоб передати усю складність переживань і складність життя. Так що, я думаю, може, саме тому ці твори мали таке дальше життя, і вони сприймаються слухачами саме як якесь щось рідне і цікаве для них.
Ну, от ви більшу частину творчого життя працюєте тут, в Україні.
Так.
Але був і закордонний період, з початку 90-х, так, і десь до кінця 90-х. Я прочитав був колись, що ви сказали, там можна, там цікаво, але все одно музика передбачає якісь такі, ну, національне таке якесь підґрунтя, яке потім кладеться в основу всієї композиції. І тому, ну, більше часу треба, щоб вийти на якісь універсальні обшири за кордоном, і це все одно буде не так сприйнято як щось оригінальне, ніж це можна зробити в рідній країні. І ви повернулися сюди назад і почали знову писати музику тут. Що, є якась різниця от в композиторських школах, в технологіях, якщо говорити сучасним, на Заході і у нас?
Ну, бачите, технології ті самі, але композитор — це є така професія, що він мусить бути на своєму ґрунті. Тому що музика, вона є від народу, від народної мелодії, від життя, яке оточує. І бути композитором десь в іншій країні — це дуже важко. І воно не потрібно, тому що треба перероблювати себе, і це дуже важко. От виконавцям легше, тому що вони виконують музику загально, хоча також є проблеми під тим оглядом. І тому, ну, правда, я не збирався лишатися за кордоном, правда, які були тут часи досить трудні. Як тільки стала можливість вже спокійно тут працювати, я, безперечно, вернувся, і я думаю, що я зробив правильно, тому що все ж таки рідний ґрунт дає натхнення і дає можливість виразити те, що ти хочеш виразити.
От ви зараз працюєте художнім керівником у Національній опері, і ви багато років були співорганізатором, по суті, керівником журі Київ Music Fest і на інших багатьох фестивалях.
Ну так.
Як ви от оцінюєте зараз стан і рівень нашої музичної культури взагалі, в тому числі і щодо серйозної музики?
Рівень серйозної музики в Україні дуже високий.
Дуже високий.
Дуже високий, я думаю, що це є та цінність, яка повинна, власне, підтримуватися. Тому що навіть якщо нам тяжко вийти на якісь зарубіжні естради, зарубіжні, але коли нам це вдається, ми бачимо, що ця наша музика все ж таки дістає схвалення І мені приємно, що, власне, деякі мої твори, вони діставали свою таку оцінку. Хоча це нелегко, тому що багато є композиторів творів, які заслуговують, власне, розповсюдження в світі, тому що вони дістали би там високу оцінку. Ну, але це треба праці, треба, якихось, так би сказати, людей, які би тим займалися. І в інші країни цим займаються. Особливо, наприклад, це от скандинавські країни. В нас також робиться, але все ж таки дуже що замало. Часом от навіть так буває, що хочуть виконати наші твори виконавці, але той, хто замовляє музику з Заходу чи з інших країн, вони не люблять щось нового, не знати, як вони будуть, і тому тут треба, власне, якось більш так настирливо і вимагати, щоб наші твори звучали в концертах і наших виконавців, які там їдуть.
Угу.
І тоді, я думаю, ну, це така шлях до якоїсь популярності.
Ну, а у вас ви рахували взагалі кількість своїх творів за всі ці довгі роки? От різних для фортепіано, для духових, для струнних.
Ви знаєте,
А у вас же маса всього. Скільки це? Ну, приблизно.
я вічно збираюся і зробити список, і в мене не доходить, тому що просто нема часу. Але от приємно, я не хочу хвалитися, але мені приємно, що все ж таки моя музика звучить в світі. Наприклад, все ж таки, ви знаєте, є такі організації, як авторські права, де вони значить, точно знають, що де виконується, і навіть нам за щось це платять.
Да, да.
Так, авторське право, ну, всесвітнє авторське право.
Авторське право оплачується.
І, безперечно, серйозна музика не має таких доходів і композиторів, не дістають такі гроші, як, допустимо, ті, які пишуть мюзикли популярні і так далі. Ну, але от бачите, мені приємно, що так, що моя музика от часом мені дається підрахунок, що де виконувалося, і вона звучить більше, ніж є в 50 країнах. Але я дістаю часом значить, такі, значить, заробіток досить мінімальний. Ну, часом буває більше, часом менше. А часом так мені приходить 10 центів, <laughs> розумієте, що, ну ні, ну це так, якщо які...
Але приходить. Цього року вперше відбувся всеукраїнський конкурс, так?
Так.
Перший всеукраїнський конкурс по виконанню творів Мирослава Скорика. Це молоді хлопці, дівчата, так?
Ну так. Так.
Виконували твори. І ви там були, я знаю.
Ну так, це була цікава ідея, яка була запропонована дружиною Петра Олексійовича Порошенко, що, власне, В неї був такий конкурс молодіжний, і там звучали мої твори, і вони подобалися, і виникла така ідея. Оскільки в мене багато, власне, фортепіанної музики, і оскільки от приємно, що, знову ж не хочу хвалитися, але мою музику піаністи і скрипалі, допустимо, грають часто в школах, в музучилищі, в консерваторіях. І то виникла така ідея, щоб зробити, власне, конкурс моєї музики. Це приємно, коли молоді музиканти грають музику, вони вносять якесь, власне, нове прочитання, яке також мені дуже багато дає. І ми бачимо, що дійсно переможці цього конкурсу дійсно були прекрасними виконавцями, які, думаю, дістануть такий поштовх піти в широкий світ і досягнути артистичних висот.
А скільки дітей взяло участь у конкурсі цьому першому?
Ну, це поки що не було багато, це коло 20 виконавців. Але я думаю, що для початку це непогано, тому що була програма досить складна, і вони віднеслися серйозно до цього, і заключний концерт мав великий успіх.
Так, це я знаю, що успіх був, і його не могло не бути. А також цікаво, чи думаєте ви цю ініціативу якось, може, продовжувати в майбутньому, традиційним зробити цей конкурс?
Ну, є така ідея. Ну, власне, над тим працюємо, я також працюю над тим. Думаю, на другий рік зробити конкурс скрипкової музики. Скрипкової музики, тому що також в неї багато є скрипкової музики, і п'єси, і сонати, і концерти. Я думаю, що можна навіть розширити, долучити ще більші можливості запрошення дітей і молодих виконавців.
От «Тіні забутих предків». Чи хтось розповідав, здається, що не зразу у вас склалося із Параджановим. І спочатку не було співпраці, що це так складно давалось, а потім досить довго давалася музика, яка потім стала, як сказали б сучасною мовою, саундтреком для «Тіні забутих предків». Чи зразу пішло легко все? Може, це така міф?
Ну, бачите, ну я вже так трошки оповідав, що він був дуже своєрідна людина, Параджанов. Він такий був трошки, трошки дивний, такий дуже експансивний. І при першій зустрічі він трошки мене настрашив, <laughs> розумієте? Тому що він сказав: "Я делаю гениальный фильм, ты должен писать гениальную музыку". Ну і ще там деякі ті, значить, його всякі ті, знаєте, експресивні вигуки і так далі. Ну, тому я так трошки був перестрашений, чесно кажучи. Я теж сказав, що я подумаю, але якось, знаєте, я жив тоді у Львові, після, так би сказати, в мене було виховання таке трошки інакше, але разом з тим не таке вже, як кажуть, цнотливе. От, і, ну, я відмовився спочатку, але потім йому дуже, як він мене знайшов? Ви знаєте, він знайшов мене по музиці. Він поїхав до Львова і попросив на радіо поставити мої твори львівських композиторів, різних львівських композиторів. Один твір йому дуже подобався, і навіть, бо він музикант взагалі був, він грав на скрипці і співав навіть щось там трошки. Він теж знов сказав своїм акцентом: этот композитор буде писати музику к моєму геніальному фільму. Знаєте, його такі фрази забавні, як то кажуть. Ну і так, тому, власне, ми ще раз зустрілися, так вже говорили, які будуть можливості реалізації цього фільму. І ми так з тих пір ми дуже гарно працювали. От. І тому, я думаю, вийшла гарна музика. Правда, я повинен сказати, що саундтрек там є непоганий мій. І це навіть відмітив композитор Шостакович, такий в моєму листі, він, власне, написав, що йому подобається ця музика. Ну, але я не можу не сказати, що там основна частина – це є народна гуцульська музика. Це також велика справа, яка мене надихала і потім дала мені поштовх для інших творів. Так що ця праця з Параджановим дійсно для мене була знаковою. Так що так. Цікаво, між іншим, що інші фільми, які він написав, фактично він не брав композиторів.
Угу.
Вся ця музика була основана на народних тих фільмах, які він написав після того. Так що, ну, це, ну, бачите, чому я так думаю, що ці інші фільми Параджанова, вони є дуже цікаві, але мені здається, що в них бракує такої драматичної сили, переживання, тому що «Тіні забутих предків» – це фактично Ромео і Джульєтта Карпатська.
Так. Одна із історій, так. Да.
А народна музика є цікава і гарна, але вона є абстрактна більше, розумієте? Вона така, яка, значить, вже відточена, і вона не така експресивна часом буває, як може бути музика композитора. І тому, я думаю, власне, моя музика, власне, якось так оживила його підхід до музики і до фільму.
А ви про Львів згадали, ви ж із родини репресованих.
Ну так, так.
Тобто родина була репресована, як це часто тоді в Галичині бувало.
Ну так, я скінчив, я 7 років провів з батьками в Сибірі. Так що я помилився.
Радянська влада вас привітно зразу <laughs> зустріла.
Ні, я помилився, я казав, що я був дуже інтелігентний, тому що коли я зустрівся з Параджановим, у мене вже було 7 років сибірського життя. Ну, але він ще був цікавіший, ніж навіть сибірське життя.
Чуєте, а от таке, може, несподіване. Мультиплікацію ви писали, музику до мультиплікації?
Так, багато.
До Лиса Микити писали ж?
Писав.
А ще до чого?
Ну, я багато писав, я навіть всіх зараз не пам'ятаю. Ну, це був перший мультфільм, як козаки куліш варили.
Як козаки куліш варили, точно.
Потім, ну, так, але в мене, ну так, але в мене є ще багато інших фільмів, і таких, і мультиплікаційних, і різні режисери, значить, пригоди козака Енея, допустимо, я написав.
Це 70-ті роки ще, да? 70-ті роки.
Дуже багато, я просто всіх не пам'ятаю. Ну, також, так що це цікава робота. Їх і зараз часто ще на екрані можна почути.
Та, ну і Лис Микита — це останні, це вже 2000-ні роки.
Лис Микита. Ну так, Лис Микита, так.
Так, і це ж серіал такий, там багато епізодів Лис Микита. Ну і це різні підходи зовсім.
Так.
<laughs> Коли ви пишете Мойсея і коли ви пишете музику.
Безперечно, безперечно. Я вважаю, що професійний композитор повинен все вміти.
Ну, от така універсальність, унікальна по-своєму, вона зараз така має місце в Україні, окрім вашого випадку. Чи є такі композитори, які можуть писати і дуже серйозні, до дуже серйозних речей музику, як то опера, і до мультиплікації?
Ну чому? Чому? Ви знаєте, в нас багато дуже цікавих композиторів, власне, такого класичного плану. І багато можуть їх писати. Я би міг їх назвати, тільки я цілий час боюся, що когось забути, знаєте. Ну, ось я вже кажу, от, наприклад, Станкович, Карабіц, Зубицький, Гаврилець, Ківа, ну багато композиторів.
Ну, словом, є, да?
У мене, ну так, в мене, ну, може, вони не такі універсальні, кожен має свій якийсь ухил в якусь сторону, але вони професіонали і можуть писати.
Які мають такі універсальні навички.
Але що кому до вподоби. Так що рівень композиторської школи у нас високий.
А от ви десь помічали різницю між освітою цією музичною, нашою і західною?
Може, студенти відрізняються, ті, що навчаються в музичних закладах від наших чи ні? Все-таки там різні підходи, там такі вони індустріалізовані, на потік все поставлено.
Ну, бачите, є різниця, але то дуже індивідуально. І виховання композиторів, в кожного композитора є своя манера і своя система. Я повинен сказати, що наша система виховання взагалі музикантів, ну я вже про це говорив, є дуже така висококваліфікована, тому що от яка наша музична, значить, ієрархія, значить, треба поступити в музичну школу або десятилітку, потім музучилище, потім консерваторія, потім аспірантура, і це триває десь 18 років. За цей час можна щось навчитися. От на Заході, між іншим, такої системи нема. Там трошки інакше, тому що там навіть якісь легші завдання дають. Правда, зараз в зв'язку з цією болонською системою йде якась універсалізація, так що ми наближимося до них, вони, може, і до нас, але ця болонська система трошки для музики не є така вже ефективна.
Спасибі, пане Мирославе, вам за цю розмову.
Я вам дякую.
А я нагадаю, що гостем програми «МінКульт» сьогодні був геніальний український композитор, народний артист України, лауреат Шевченківської премії, Герой України Мирослав Михайлович Скорик. До зустрічі в наступних програмах.